Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Людина є жалюгідною тоді, коли втрачає свою істинну власність, людську гідність. Грецький філософ Епіктет. Знаєте, древня Греція, вона славилась своїми цими філософами. Тими людьми, які дійсно могли підкреслити ось цю важливість людського життя. Так, в них була своя релігія, вони вірили в різних богів, але саме ось цей момент людяності, дослідження людського життя, яким воно має бути, у них було дуже дійсно таким визначним. І дуже часто саме вони, ці їхні висловлювання, їхні роздумування, <coughs> перепрошую, вони перегукуються із християнськими цінностями. І от Епіктет зауважує ось цей момент, що людина є жалюгідною тоді, коли втрачає свою гідність. Але в чому все ж таки полягає ось ця людська гідність і що таке бути жалюгідним? Якщо ми говоримо з позиції християнства, що таке людська гідність? Це любити і шанувати життя. Ми про це багато говоримо. Зрештою, Христос, коли прийшов на землю, Він наголошував на ось ці, цьому, на цьому моменті збереження людського життя через порятунок своєї душі. Порятунок душі, тобто це момент покаяння. Момент, коли ти визнаєш свої помилки і їх виправляєш. Адже наші гріхи, вони впливають не тільки на нашу душу, а вони впливають і на наше оточення. Бо людина, яка живе в гріху, вона е, весь світ хоче підімнути під себе. Вона хоче, щоб весь світ жив так, як вона, щоб її гріх не був чимось таким, знаєте, поганим. Навпаки, вона хоче, щоб її гріх був нормою життя. Тобто можна сказати, що людина, яка живе в болоті, хоче, щоб весь світ і всі люди, які були довкола, теж були в болоті. Бо вона так не буде виділятися, і ніхто не буде в неї, знаєте, їй казати, що ти живеш неправильно.
Так от Христос говорив про це, щоб не жити у болоті, тобто цінувати своє життя, берегти його, берегти свою душу, берегти своє серце, берегти своє тіло через момент виправлення своїх помилок і, що найважливіше, через повагу до інших людей. Ось це є людська гідність. А бути жалюгідним – це бути тим, який, як би це сказати, для якого все є байдуже. Для мене особисто бути жалюгідним – це ось ця фраза «а яка різниця?». І люди дуже часто, вони під цю фразу «яка різниця?», вони намагаються весь світ підігнути. Яка різниця, знаєте, що робити, яка влада, яка різниця, аби мені було тільки добре. Людина живе тільки для власного добра, тільки заради самої себе. Для мене це і дійсно бути жалюгідним, коли ти живеш тільки заради себе. Коли ти намагаєшся не виправити свої помилки, а ти їх виправдовуєш. Ти всім доказуєш, що вони не праві. Знаєте, це є, е, можливо, це грубе порівняння, але я не знаю, яке краще зараз підібрати. Це коли серійний вбивця, і всі знають, і всі бачили, його взяли, що він є, ну, зловили на гарячому, як так кажуть. І всі знають, що він серійний вбивця, і коли його адвокат починає вихваляти його, розказувати, який він правильний, що він вбивав інших, ну тому що щось в нього в житті було не так. Він вбивав інших, бо чинив правосуддя наче. Тобто це жалюгідний стан, виправдання свого зла. Для мене це бути жалюгідним. І от коли людина виправдовує своє зло, вона втрачає свою людяність. Вона втрачає самого себе, тому що вона втрачає життя, розуміння, що таке життя. Знаєте, чи тварини є жалюгідними? Ніколи. Я ще не чув, щоб хтось сказав, що якась тварина є жалюгідна. Та, інколи на деяких тварин так, знаєте, неприємно дивитись, бо вони такі, така їхня природа. Але чи вони є жалюгідні? Ніколи. Тому що тварина, якщо і вбиває, то тільки заради їжі або збереження свого життя.
І скільки раз, я думаю, ми бачили, бачили відео, де лев може лежати, а поряд з ним ходити ті ж самі антилопи, і лев навіть не подивиться в їхній бік. А навіщо? Йому і так добре, це йому мед. Але коли він голодний, він буде полювати. А людина жалюгідна вбиває заради насолоди. Людина жалюгідна чинить злочин заради власного самоутвердження. Людина жалюгідна буде красти в інших, тому що їй ліньки працювати. Але такі всі речі, вони позбавляють людського життя, людської гідності. І як бачимо, що ось цей момент гідності людського життя і жалюгідності, він завжди людське суспільство турбувало це питання. Тому пам'ятаймо собі, що наша гідність – це справжня наша власність. Це єдине, що нам належить в цьому житті. Це те, що дав нам Господь наш Творець. І ми цю гідність маємо берегти. Але якщо ми від цього відмовляємося, то ми стаємо жалюгідними, бо ми втрачаємо життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють виїзд із зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!